У листопаді двадцять другого року під час саміту Групи двадцяти в Індонезії Володимир Зеленський представив світу десять пунктів формули миру, документу, який має закріпити справедливий та сталий мир для України та гарантувати безпеку у світі в цілому. Його підтримала сто сорок одна країна світу, і не дивно, що Білорусь, Росія, Нікарагуа, Північна Корея, Еритрея, Сирія та деякі інші країни відмовились це робити. Закрадається підозра, що одвічне протистояння так званих глобального півдня та глобальної півночі просочилося і сюди, у питання миру в Україні. Але хіба не очевидно, що війни у двадцять першому сторіччі – це моветон? Хіба не очевидно, хто має понести справедливе покарання та як має завершитись варварський напад Росії на Україну? Але, як виявилось, ні, бо деякі країни ще минулого року почали, так би мовити, хайпувати на цій темі та пропонувати свої альтернативи українській формулі миру. Однією з останніх стала платформа «Друзі миру», яка була започаткована Китаєм та Бразилією і презентована на сімдесят дев'ятій Генасамблеї ООН. Це не перші мирні плани від цих двох країн, але раніше спільної платформи разом вони не створювали. Тож давайте розберемось, хто ж такі друзі миру, чому Україна виступає проти роботи цієї платформи та чи дійсно деякі наші союзники зрадили нас. А ви не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал. Ми глибоко стурбовані військовими діями, які тривають в Україні, та ризиками їх подальшої ескалації. Непокоїть нас і те, що кризи, зокрема для країн глобального півдня, зростають. Не можна розширювати поле бою, інтенсифікувати бойові дії, бити по об'єктах цивільної інфраструктури, мирних ядерних та інших енергетичних об'єктах. Такі заяви прозвучали від Міністерства закордонних справ Китаю двадцять сьомого вересня після зустрічі міністрів закордонних справ країн глобального півдня. Але для чого створювати ще одну платформу, якщо, як і інші, виступаєш за мир у всьому світі? Ключовими дієвими особами серед друзів миру є Китай та Бразилія. Країни, які знаходяться на різних куточках земної кулі, вирішили об'єднатися спільною метою – встановленням миру в Україні. Та чи дійсно це їхня основна мета? Коли у світі спалахує черговий військовий конфлікт, Китай або відмежовується від нього, або ж намагається стати голубом миру для підтримки репутації миролюбної країни. Та робити це Китаю не дуже добре вдається, особливо на фоні останніх розслідувань про постачання Росії дронів, гелікоптерів та сировини. Менше з тим, решта світу особливо не реагують на факти латентної участі офіційного Пекіну у війні проти України. Тож можна сміливо себе називати миролюбною країною та пропонувати власні мирні ініціативи.
Ну а що там з Бразилією? Бразилія – це той випадок, коли країна має амбіції та об'єднала засоби з іншою країною для їх реалізації. А амбіції у неї доволі прозаїчні. Постійне членство в Радбезі ООН, лідерство у БРІКС та серед країн глобального півдня. Китай так само прагне розширення впливу БРІКС та залучення більшої кількості країн, тому мотиви їх об'єднання цілком зрозумілі. Цього разу вони стосуються миру в Україні, і це виглядає дещо незвично. Подібні мирні ініціативи, на думку радника Офісу президента Подоляка, є дуже небезпечними не лише для України, а й для всього світу. Немає ніяких друзів миру, це друзі капітуляції. Вони пропонують ці всі мирні ініціативи, які виключно базуються на концепції Росії. Тобто давайте негайно припинимо війну, залишимо Р Ф на окупованих територіях і не дамо Кремлю програти війну. Та чи хоче Росія за допомогою друзів миру просувати власні наративи про необхідність негайного припинення війни? Наразі невідомо, та очевидно те, що вони аж надто схожі. Як написав у своєму Facebook глава Ем Зе Ес Угорщини Петер Сійярто, усьому світу набридла нездатність європейців чи трансатлантичної спільноти покласти край цій війні. Угорщина підтримує цю ініціативу та готова брати участь у роботі групи, аби наша країна також була у безпеці по сусідству з війною. Оскільки позиція Угорщини дуже часто йде у розріз із офіційною позицією Є С та НАТО, то її присутність на засіданні та підтримка ініціативи була цілком очікуваною. Окрім ось цих одинадцяти країн, які підписали спільне з Китаєм та Бразилією комюніке, на зустрічі були також присутні й інші держави – Франція та Швейцарія. Але що вони там робили? Оскільки Франція є союзником України, надає нам артилерію, літаки, бронетехніку та активно виступає за територіальну цілісність, можна припустити, що її роль тут має стратегічне значення. Беручи участь у подібних до китайсько-бразильської ініціатив, Париж може виступати своєрідним лобістом європейських інтересів та намагатись донести іншим учасникам ініціативи, що без участі Європи та, тим більше, України жодні мирні ініціативи неможливі. Швидше за все, аналогічну стратегію може обрати і Швейцарія, традиційно будучи таким собі посередником в міжнародних конфліктах та мирних процесах. З приводу участі у заході Франції та Швейцарії встиг вже висловитись глава російської Ем Зе Ес Сергій Лавров. Я не розумію лише одного, як на зустрічі з'явились французи та швейцарці. Швейцарців назвати нейтральними не можна вже давно. Французи, члени НАТО, завзято виступають за Україну, вимагають перемоги над Росією, постачають далекобійну зброю. Я запитав китайського колеги, він каже, ну, вони дуже сильно просились, і ми їх запросили спостерігачами. Тож, якщо представники Росії піддають критиці дії інших країн, значить ті обрали правильний шлях. Та все ж, чи є китайсько-бразильська ініціатива «Друзі миру» аж такою небезпечною для України? Так, ризики є. В основному через те, що як Китай, так і багато інших країн глобального півдня є партнерами Р Ф та багато в чому взаємозалежні. Чи можуть друзі миру бути частиною якогось ширшого плану Р Ф та просувати власні наративи про припинення або ж заморозку конфлікту?
Також можливо. Та все ж сказати, напевно, можна буде лише згодом, коли учасники цієї платформи почнуть робити якісь реальні кроки. Та зрозуміло для нас одне, що альтернативам українській формулі миру не має бути взагалі. Дякую, що були з нами до кінця у цьому відео. Якщо ви не поставили йому лайк або не підписались на канал, зараз гарна нагода це зробити. А я ж кажу вам до зустрічі у наступних відео. Бережіть себе!